У попередній програмі ми розповідали про суперечки довкола охоронного статусу Миколаївської фортеці, комплексу інженерних та фортифікаційних споруд часів Першої світової війни неподалік Львова. На цій території приватна компанія хоче розробити піщаний кар'єр, але за документами, виготовленими на замовлення Миколаївської райдержадміністрації 2 роки тому і затвердженими Львівською обласною державною адміністрацією, на 24 гектарах є об'єкти, які претендують на статус пам'ятки історії. Комплекс внесений у державний реєстр, але облікова документація погоджена Мінкультом лише на командний пункт. І є другий пакет документів. Його на замовлення зацікавлених у розробці території під кар'єр підприємців підготувало комунальне підприємство Львівської обласної ради «Реставрація та управління замками і палацами Львівщини». Саме на підставі цього пакету документів експерти Мінкульту зробили висновок, що об'єкти Миколаївської фортеці на статус історичних пам'яток не заслуговують.
Якщо споруда не визнається пам'яткою історії, то все, вона приречена. З нею може хто завгодно робити, що завгодно.
А тепер розповімо про подальший перебіг історії. Василь Петрик – відомий науковець та пам'яткоохоронець. Раніше саме Петрик був директором і власником компанії «Белзький мур», яка спеціалізується на діяльності з охорони використання пам'яток історії, будівель та інших пам'яток культури. Ця фірма 2 роки тому розробляла перший пакет документів на об'єкти, які входять у комплекс фортеці, той, який експерти Мінкульту не затвердили. У квітні 2021 року за результатами конкурсу Василь Петрик очолив управління охорони об'єктів культурної спадщини Львівської обласної державної адміністрації. Через 2 місяці після призначення, 11 червня, Львівська обласна прокуратура повідомила Василю Петрику про підозру за фактом заволодіння бюджетними коштами. Ні, не як чиновнику, а як у минулому керівнику приватної фірми, яка виконувала роботи для заповідника «Древній Звенигород» на Львівщині.
В кінці 2020 року директор підприємства замовника робіт, дві службові особи суб'єктів господарювання виконавці робіт та інженер технічного нагляду незаконно заволоділи бюджетними коштами на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Вказані особи відобразили в первинних документах щодо завезення насипного ґрунту неправдиві відомості щодо обсягу та вартості таких робіт, які в дійсності, як бачається з матеріалів слідства, проведені не були, однак були оплачені замовником.
Василь Петрик справу називає замовною. Переконаний, з ним так намагаються поквитатися через те, що захищає пам'ятки.
Я зрозумів зараз, що мене моніторили, тобто, очевидно, вівся моніторинг моєї діяльності. Про це мене повідомляли Ці розробники, потенційні розробники піщаних кар'єрів. Людина, котру викрили на фальсифікації документів, підробці підпису, тут же ж пише заяву в поліцію і інші правоохоронні органи на мене, що я є корупціонер, очевидно, і розкрадач державного майна.
Заяву до правоохоронців написав Валерій Потюк. На той час він виконував обов'язки керівника комунального закладу Львівської обласної ради «Реставрація та управління замками і палацами Львівщини». Саме ця комунальна установа розробляла пакет документів для приватної компанії, яка хоче на території Миколаївської фортеці видобувати пісок.
Я зайшов на Прозоро, подивився, як можна було освоїти 8 мільйонів 700 в кінці року отак одним щелчком. Коли я подивився на акти, я зрозумів, йо-моє, мільйон з чимось. Петрик говорить, що він є чесний пам'яткоохоронець. Я, як чесного пам'яткоохоронця, просто зробив запит, щоб розібратися, що відбувалося в Звенигороді.
Чи справді правоохоронці виконують чиєсь замовлення? У поліції наш запит з цим питанням проігнорували. Натомість у Львівській обласній прокуратурі кажуть.
Ми вважаємо, що розслідування в цьому провадженні триває об'єктивно і ніяких відповідно мотивів чи якихось особистих чиїхось інтересів в даному випадку ніхто з правоохоронців фактично не використовує чи не діє в таких інтересах.
16 червня за рішенням Галицького райсуду Львова Василя Петрика взяли під варту з можливістю внести заставу – трохи більше 567 тисяч гривень. Цю суму родичі та колеги зібрали за одну ніч, і наступного дня Василя Петрика випустили з СІЗО. Згодом розмір застави апеляційний суд зменшив майже вдвічі, а 6 липня Галицький районний суд за поданням слідчих відсторонив Петрика від посади керівника управління охорони об'єктів культурної спадщини. А трохи більше ніж через 2 тижні апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, і Василь Петрик повернувся на роботу в обласну адміністрацію. Натомість депутати Львівської обласної ради визнали роботу керівника комунального підприємства «Реставрація та управління замками і палацами Львівщини» незадовільною. Валерія Потюка звільнили, а саме КП ліквідували, оскільки звіту за 5 років роботи підприємства тепер уже екс-керівник не надав, обласна рада звернулася до правоохоронців і аудиторів.
Сьогодні прийняли ряд рішень, одне з яких – звернутися в відповідні правоохоронні органи щодо проведення перевірки діяльності за попередній період 16-21 років.
Але давайте все ж повернемося до Миколаївської фортеці. Територія навколо її об'єктів – це охоронна зона, згідно з наказом Департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної державної адміністрації. Львівські чиновники наполягають, навколо має бути охоронна зона, бо там таки є пам'ятки.
Тобто ми бачимо, що це має бути відведена земельна ділянка не тільки безпосередньо під об'єктом, який охороняється, так, але і обмеження в певних зонах для того, щоб він не зруйнувався, враховуючи специфіку так будівництва, що це є піщаник і так далі, то зрозуміло, що, напевне, тут треба, щоб геологи досліджували, де і на якій відстані можна будь-що робити, щоб не заподіяти шкоди цій території.
Ба більше, в Львівській обласній державній адміністрації пішли далі. У травні цього року очільник області Максим Козицький підписує розпорядження про внесення 18 щойно виявлених об'єктів Миколаївської фортеці до переліку культурної спадщини. Чому 18, хоча їх 21? Бо командний пункт вже в реєстрі. Ще на два об'єкти облікову документацію виготовили 2 роки тому і надіслали їх у Мінкульт, а на решту об'єктів роблять документи зараз.
Було відповідне видане розпорядження і зобов'язаний департамент архітектури укласти охоронні договори з власниками пам'яток.
Ми відповідно направили офіційні листи до власників земельних ділянок. Ні, на сьогоднішній день ніхто нічого нам ще не відповів.
Що ж це за власники, з якими мають укласти охоронні договори? Зараз поясню. Більшість територій, де є об'єкти фортеці, це державна власність. Але, як виявилося, майже 24 гектари у приватній. І саме на такій площі компанія «Західінвестпартнери» хоче видобувати пісок. Ці ділянки роздав обласний Держгеокадастр, про що нам повідомили у відповідь на інформаційний запит. Роздав для ведення селянського господарства у 2014-2016 роках. Але, як виявилося, ті, хто тоді просив землю, не мають до неї нині жодного відношення. Увагу привертають два нових власники. Це Ігор Шиян, який придбав 8 гектарів землі, і Андрій Тушницький, в якого 14 гектарів. І саме пан Тушницький з квітня цього року хоче скасувати у суді рішення адміністрації про охоронну зону навколо об'єктів фортеці. А ще, як нам вдалося з'ясувати, Тушницький і Шиян не лише сусіди по земельних ділянках. У 2019-му вони були бізнес-партнерами у компанії, яка займається видобуванням піску, гравію, глини. З Андрієм Тушницьким нам поспілкуватися не вдалося. Він на зв'язок не вийшов. Ігор Шиян каже ось що. Не сказала це.
На той момент, коли все скуплялося, там взагалі й помині нічого не було. Воно появилося чудесним образом пізніше.
А ви
То, що там так звана фортеця, то собі вигадали місцеві чиновники, місцеві хапуги, які хочуть гроші. Більш детальніше, якщо хочете поговорити, можемо поговорити завтра, без питань.
Більше Ігор Шиян з нами на зв'язок не вийшов, але виявилося, він не лише власник ділянок, але й засновник і директор компанії «Західінвестпартнери», тієї самої, яка хоче видобувати пісок і яка хоче через суд зобов'язати обласну адміністрацію виконати рішення Мінкульту, що печери – це пам'ятки науки і техніки, а не історії, а опорні пункти – взагалі не об'єкти культурної спадщини. А зараз ще одна історія про кар'єр і пам'ятки. У березні цього року приватна компанія «Гранділенд» просить Миколаївську міську раду погодити дозвіл на користування надрами з метою геологічного вивчення піску і вапняку. Так, це нова територія і нових 24,6 гектари. Депутати спецдозвіл компанії не погодили. Частина земель у приватній власності фірми. Вони призначені для ведення особистого селянського господарства. Аналогічне цільове призначення і тих ділянок, де компанія «Західінвестпартнери» хотіла видобувати пісок. Чому ми розповідаємо про компанію, якій не надали спецдозвіл? Бо, за словами представника ініціативної групи Миколаївської фортеці Леоніда Озірковського, на частині цих ділянок є укріплення фортеці і батарея. І буквально напередодні обласна державна адміністрація визнала їх щойно виявленими пам'ятками.
Звичайно, що коли розвиваються певні промислові об'єкти, то вони потребують певних ресурсів. І оце питання, де ті ресурси брати і чи їх можна буде стільки брати. Тут мають працювати економісти, екологи, геологи, інженери.
Що ж це за фірма «Гранділенд», яка хотіла розробляти кар'єр? За інформацією з Державного реєстру, засновниками її є Михайло Стасів, Володимир Голиш, Леонід Матейко і приватне підприємство «Активторгресурс». Серед засновників останнього є Андрій Тушницький, про якого ми згадували раніше. А ще ми звернули увагу на Володимира Голиша і Леоніда Матейка. У листопаді 2017-го обох чоловіків у своєму розслідуванні згадували наші колеги з програми «Схеми». Журналісти припускали, що Голиш і Матейко можуть бути пов'язані з Ігорем Купранцем, високопосадовцем Національної поліції. До вересня 2019-го Купранець очолював Департамент захисту економіки і був заступником голови Нацполіції. У 2017-му Володимир Голиш був одним із засновників фірми «Елітбудгруп». Нині замість Голиша кінцевим бенефіціарним власником є Михайло Купранець. За інформацією «Схем», компанія отримувала близько половини зароблених коштів від фірми «Портосервіс Миколаїв». Остання заробляла державні гроші на швартуванні суден в українських портах. Також «Схеми» розповідали про компанію «Альфа-Безпека», яка за державні гроші охороняє порти в обласному Миколаєві. Її колишній власник Леонід Матейко теж має бізнес з Михайлом Купранцем. Це батько експоліцейського.
З Леонідом Матейком нам поспілкуватися не вдалося, а Володимир Голиш ось що сказав про потенційний піщаний кар'єр, розробку якого його фірмі відмовили.
Не розумію, про що ви говорите, я не володію ніякою інформацією. І, ну, будь ласка, не дзвоніть до мене.
Чи має стосунок Михайло Купранець до фірми його бізнес-партнера, яка хотіла мати потенційний піщаний бізнес у Миколаєві на Львівщині? Ми хотіли запитати особисто, оскільки живе чоловік на Львівщині. А є хто вдома? Ніхто до нас не вийшов і після прохання сусідки. Після тривалої переписки із юристами Купранця ми все ж отримали відповідь від чоловіка. Михайло Григорович Купранець не знайомий з Андрієм Тушницьким або Ігорем Шияном. Не має відношення до компаній «Західінвестпартнери» і «Гранділенд». Купранець особисто знайомий з Володимиром Голишем і Леонідом Матейком. З останнім вони суто інвестували у сільськогосподарському проєкті «Львівський сад». Цим станом на поточний день бізнес-партнерство обмежується. Колишній заступник керівника Національної поліції України Ігор Купранець теж відповів, що не має стосунку до компаній, які хочуть видобувати пісок на місці пам'яток у Миколаєві. Тим часом активісти уже почали облаштовувати піші та велосипедні туристичні маршрути об'єктами фортеці.
Є сенс говорити, що це рекреаційна зона, яку можна використовувати з не з гіршим доходом до власників цих територій від залучення туристів. Ви зрозумієте, миколаївчан, місто в ямі. Ми зі всіх сторін оточені кар'єрами, зі всіх.
Тож піщаний бізнес чи пам'ятка історії – сучасна битва за Миколаївську фортецю триває.